Сьогодні у нас з вами должен получиться опять такий прикольний сюжет, і в якому я, ну, опять винужден, по суті, виступати в ролі Ванги. Тому що цей сюжет ми знімаємо ще днем, сценарій, відповідно, готується трошечки раніше, саме собиття произойде десь, ну, так, в акурат по виходу цього сюжету, а то, може, навіть і раніше. Відповідно, ми тут вже нічого не поміняємо, тому я попитаюсь бути таким, ну, яким-то крайне осторожним. Ой, щас. Да, алло. А, не, еще пока не звонил. А, а вам обещал? Ну, так у вас же утро в разное время. Он еще спит. Я не понимаю, что вы так рано подорвались. Не, ну раз уже встала, то идите, дайте біля телефона. Ждите. Никуда не отходьте. А, сейчас. Ну, на обед еще успеет сходить. То що, дивіться, сильно там не наїдайтесь, бо потім вже опять стошнить. Трамп анонсировал розговор з Путіним завтра вранці по американському времени. В Москві буде 16:18:00. 16:18 це вже це по якому курсу у нас? Або по 16 купуємо, по 18 продаємо. Да, можна так, щоб понятніше, ну, в сантиметрах, наприклад, сказати, або ви знаєте, лучше в грамах. Бо там же, якщо вдруг Лаврович підійде, то, ну, може ж тоже прийдеться що то оципати. в 10 ярдах от мира. США сообщили о прогрессе в переговорах по Украине. США сообщили, что в переговорах по украинскому конфликту есть серьезный прогресс. В Белом доме подчеркнули, Вашингтон и Москва находятся в 10 ярдах от мира. Еще никогда, по-моему, мужики свои хваленые 30 сантиметров не растягивали на такую... Довжину. Хотя суть же остается той же самой. Один язикатрьох повинен дзвонити другому там, якомусь брехуну, і між собою вони повинні вирішити дальнішу судьбу планети. На менше вони не согласні. І отут всіх українців, я зараз повинен успокоїти, не волнуйтесь, без нас з вами, судьба планети не буде. Вона буде рішатися через нас. Бо там, де вони між собою екватор нарисують, там йому і валяться. А то вже, знаєте, не нашого з вами, ума діло. Будем говорить о земле и электростанциях. Трамп подтвердил, что во вторник будет разговор с Путиным. Це так мило. Про нас не забули. У нас аж серце із грудей должно от радості вискакувати, що два яких то уперя, а очільники двох ну не самих, скажем так, дружественних нам стран будуть там між собою, что то там ділить наші землі, нашу електростанцію. Може, кстати, даже обміняють, які то дополнительные наші землі на нашу ж електростанцію. Принципіально це там нічого особо не поміняє, але вони оба при цьому почувствують себе настоящими поміщиками, які сидять, рішають важні діла. Головне, только, щоб українці їм не помішали ділити між собою українські землі. Да, наша роль дуже проста. Ми поклони їм повинні до самої землі бути від благодарності. Трамп назвал очень хорошими шансы на завершение украинского конфликта. Американский лидер Дональд Трамп заявил, что считает очень хорошими шансы на успешное урегулирование украинского конфликта. По его словам, за минувшие выходные в этом направлении был проделан большой объем работы. Мы хотим посмотреть, сможем ли мы положить конец этой войне. Может быть, мы сможем, рассказал он «Белого Белого дома. Человек слова? От э, я решу за 24 часа до через два месяца уже. Може бути, да, а може і не бути, а ми взагалі тут тільки посмотреть, а може там і смотреть ні на що. Ну я вас обох зараз успокою. Все буде добре, ви договоритесь. От я вам прямо гарантую, договоритесь. Так завжди, коли обоє навіть не знають, про що конкретно говорити. Политолог Максим Жаров. Обилие вброшенных только за сегодняшний день с разных сторон, но преимущественно Трампом и Кремлем, подробности якобы уже имеющихся места торгов по Украине, обмен активами, ЗАЭС, признание Трампом Крыма российским и т.п. лишь еще раз убеждает беспристрастных наблюдателей в том, что накануне второго телефонного разговора Путина и Трампа на столе переговоров нет ничего. Понятно, зачем эта движуха на пустом месте нужна Трампу, рейтинг. Но зачем это нужно Кремлю? Просто чтобы согреться? Так вот как раз Кремлю в это набагато больше, чем Трамп. Трамп, ну що, ну він в будь-який момент може розвернутися, крутнути хвостом, попробувати відбрехатися, почати обвиняти в чому-то нас, що -то ми там, опять, що то як-то як не то, чи там Зеленський опять що-то не того одівся, Думаючи, що ну, весь мир, от він такий тупий і не бачить всіх цих його хаотичних виходок. А Путін він вже не розвернеться. Путіну треба далі перти тільки вперед. А перти вперед, у нього вже сільонок нема. Все, він і так уже, ну. Єли чолапа а просто взять і ну, понти не дають. Тому йому треба зробити вид, що його хтось процес... ну, дуже сильно попросив, дуже сильно, Хтось то такий максимально безпринципний, у кого можна ще там на халяву допомічно щось виторгувати або скоріше, випросити. Я ще раз говорю: чим менше у них буде предметності в розговорі, тим більше шансів, що вони проведуть ідеальний, фантастический розговор. І отут прогноз. Оба, будуть тут побачте, світитися в результаті від щастя. Да, Толком ще іще ні про що не договорившись. А от ми ж з русскими ми ж вже з ними практично договорились. Песков заявил об оперативном согласовании нового разговора Путина и Трампа. Европейцы говорят про размещение натовских контингентов на территории Украины. А мы говорим о том, что жизнеспособное урегулирование возможно только с учетом и решением первопричинных проблем, связанных с Украиной. Они собираются создавать дополнительные первопричины. Что из этого получится? Ничего хорошего, уверен Песков. О, это как раз то, про что мы с Россией даже дискутировать не будем. Мы по этой позиции, даже по двум, по сути, мы с Россией мыслим. Одинаково. Ну, во-первых, про те, що э, ну, нічого хорошого цього точно не получится. Во-вторых, для того, щоб щось вийшло, надо спочатку устранить первопричину. І ми, Росія, тут ми единодушны. От только для нас первопричиною всіх наших бід является Росія як така, а для Росії первопричиною всіх їхніх їх бед являемся ми. І от якраз ця війна і є попиткою устранити цю первопричину. Росія намагається унічтожить нас, а ми стараємося максимально повибивати її зуби так, щоб вона на всю оставшуся життя всі м'ясні блюда із раціону і зраціону повиключала. І причому тут Трамп зі своїми ілюзіями є хези. Білий дом розкрив подробності переговорів з Україною по услов'ям міра. Левід США обсуждають з Україною умови услов'я включаючи територіальні уступки. А скажіть мені, пожалуйста, а з Росією, случайно ніхто ніяких там переговорів не веде про її територіальні уступки. А ні, ну я чисто так спросив, із врідності тоді договоряться. Договоряться. Да, не з нами. Ну нас просто поставлять перед фактом і пригрозять нам всіма карами небесними, якщо ми максимально не розщедримося. Все, а, а з Росією у них проблем нема. Вони у неї якраз нічого не забирають. І Трамп ну, виступає тут, по суті, в ролі поліцейського, який поймав насильника на гарячому і вирішив проблему словами, так, жінка, Ви, може, зніміть цю свою юбку і отдайте цьому звращенцю, нехай він уже успокоїться. Бо коли він вас починає насилувати, ви починаєте орати, а у мене цього голова болить, і насильнику такий. США выходят из международной группы по расследованию военных преступлений против Украины. Соединенные Штаты покидают созданный в 2023 году так называемый Международный центр по преследованию за преступления агрессии против Украины. Вашингтон без лишнего шума уже уведомил об этом Брюссель, сообщает Нью-Йорк Таймс со ссылкой на свои источники. А я вам що говорив? Та договоряться вони, да говоряться ще наші приступлення в на цій війні будуть розслідувати. Помните, як предыдуща адміністрація, ну типу в доску наша, виламила нам там руки, щоб ми признали, що ракета, яка долбанула по Польщі, що то наша ракета. Причому всі знали, що то не наша ракета, і руски знали, і ми, і поляки, і американці і О, а могли би і наказати нас за це. А не наказали потім, тому що добрі вони добрі. Похвалить їх за це треба. Сенатор Джабаров назвав жестом доброї волі відказ США від розслідувань проти РФ. Сенатор Джабаров це не ну, один із самих їхніх таких крайніх упоротишей, де тож прямо на Медведева, Медведєва трезвий. І от коли такий персонаж починає за що хвалити США, це ну, реально моторошно. А вся їхня пропаганда останніми днями тому США не надякується. Прям от буквально все, що робить Трамп, русским заходить. Отличные новости, крутое решение. Графачи Маргарита Симоньян в восторге от возможного закрытия свободы. Лукашенковская пропаганда одобряет новые шаги администрации Дональда Трампа. Сегодня праздник у моих коллег на Раша Тудей и Спутнике, потому что Трамп объявил о закрытии Радио Свобода и Голоса Америки. Это крутое решение со стороны Трампа. Заявила в свою очередь глава Раша Тудей Маргарита Симоньян в эфире программы Владимира Соловьева на телеканале Россия, в которой также присутствовал Вадим Гигин. Да, как-то кажуть... Скажи мені, хто тебе хвалить, і я тобі скажу, хто ти. І ви серйозно думаєте, що чуваки, якого хвалять хто там, Джабаров, Сіманьян, сам Путін лично хвалить, що вони не договоряться. Да, да так хвалять, що самого Трампа іноді цього вже починає пересмикувати, що говорить, ну треба навчитися, хоча б щасливе при цьому не робити. В Білому домі заявили о готовності Трампа задействовать рычаги давлення на Росію. Білий дом, Трамп готов задействовать рычаги давлення на Росію. Ой, да перестаньте корчити у себе тих грозних ковбоїв. Нічого цього вам не понадобиться. Ці два перці між собою сейчас щасливо в засос договоряться, а про речаги давлення, потім вспомнить, коли ці всі свої договоренності будете нам проти різьби вкручувати і все. Що там ще у нас на порядку денному Колян? Названа дата, когда США рассекретят убийство Кеннеди. Трамп заявил, что документы об убийстве Кеннеди представят миру 18 марта. Блин, я надеюсь, ну хоть тут-то будем не мы уже. Хотя, вот так я, знаете, на 100% тут уже не уверен. Як бы он под все это дело еще там парочку каких-то наших областей России не торгував.